Як нарешті почати діяти? Якщо є відчуття, ніби зупинився на місці, і ніби є бажання щось змінити, але це настільки страшно і незрозуміло, з чого почати, що просто інколи робиш нічого і прокрастинуєш. У цьому відео я розповім про десять кроків, які я використовую при прийнятті важких рішень, які допомагають мені долати той страх і некомфорт і змінювати своє життя. До кожного кроку я буду наводити конкретні вправи і запитання, які ви зможете собі поставити, щоб рухатись вперед і не здаватися. Що ж, поїхали! Крок перший. Дій вже, тому що часу насправді менше, ніж здається. Як часто ми собі прописуємо цілі коври із цілей, планів, які ми думаємо, що ми неодмінно виконаємо. Особливо це із цілями на майбутній рік. Записали, забули, не виконали і згадали перед наступним плануванням року. Чому так стається? Тому що ми думаємо, що майбутня версія нас буде краще справлятися із поставленими задачами, буде менше прокрастинувати, раніше прокидатися, мати купу корисних звичок і все буде прям супер. Але насправді через рік ми не змінимося, якщо ми не будемо над собою працювати. Тому насправді ось це майбутнє може і не настати. Тому не варто відкладати рішення на майбутнє, думаючи, що тоді щось зміниться. Ну і приклад вправи. Якби вам дали зараз певну суму грошей, подумайте, скільки вам треба, що б ви зробили от прямо зараз? Яку б ви свою проблему вирішили, яка ваша ключова така проблема в житті? Можливо, що б ви зробили, що б ви спробували, чи до кого б подзвонили? Ось це вам буде такий як приклад, над чим уже вам пора працювати, не відкладаючи. Крок другий. Не тримайтесь за свої переконання. Насправді, наші переконання, те, як ми про себе думаємо, дуже впливають на наше життя. Наприклад, хтось думає, що він не може публічно виступати. Хтось думає, що там англійська не дана, або програмування не дано, бо я там гуманітарій, математика не моє, або що танці не моє, я цим не займалася чи займався з дитинства, тому я не зможу зараз. І насправді ці переконання формують наші дії, і частіше ми прокрастинуємо від виконання цих завдань, які принесуть нам користь і задоволення. Тому, що я пропоную? Випишіть собі ось цей список обмежувальних, я їх так називаю, переконань. Що ви думаєте, що вам не дано, ви не можете зробити, або, можливо, оточення вам постійно говорило, що ви до чогось не здатні. І собі подумайте, а які є докази щодо цього переконання? Які докази, що я чогось не можу? А я це перевіряла, а я це пробувала, а я пробувала змінити підхід, можливо, пробувати ще й не здаватися. Тобто випишіть ось цей списочок, що ви, на вашу думку, не можете, і подумайте, а які є докази взагалі? Вони існують? Може, спочатку треба попробувати, а тоді вирішити, підходить вам це чи ні. Рухаємось далі. Ви знаєте проблему або питання, яке вам треба вирішити. Прописуйте собі детальні кроки, що ви будете робити. Якщо ви не знаєте, це також не проблема. Випишіть перший крок, який ви можете зробити. Наприклад, дізнатися більше про якесь питання, подзвонити комусь, або попросити в когось по допомогу, пройти якісь курси. Ну, тобто будь-що, що вас може наблизити, не виконати, наблизити до вирішення певного питання. Наприклад, з тренуваннями. Ну, ви не можете отримати такий самий результат, тренуючись сім годин Один раз в тиждень, ніж якби ви тренувались по годині щодня. Результат буде набагато відрізнятися. Так само і з харчуванням. Не можна харчуватися, наприклад, шість разів в тиждень дуже там корисно, так як треба, а в неділю там чи в якийсь день, який ви вибрали, cheat meal, їмо все, що ми хочемо. Це так не працює, ви будете отримувати набагато гірші результати, якщо будете взагалі їх отримувати. Тому визначаємо своє питання, визначаємо кроки, як ми будемо рухатись. Не знаємо, які кроки, беремо перший крок і вже його робимо. Мінімальне щось, щось легке, яке не займе у вас, наприклад, більше п'ятнадцяти хвилин вашого часу. Працюйте над собою та над своєю впевненістю, тому що дуже часто ми собі накручуємо і уявляємо найстрашніші варіанти подій. Так, це, наприклад, корисно собі прописати, що може статися найгірше, і продумати собі план дій, але не зациклюватися на цьому. Ви можете виписати собі основні свої страхи, подивитися, які є реальні докази, що ці страхи можуть справдитися, і виписати собі, що ви будете робити, якщо вони настануть. Впевненість розвивається із кожним вашим кроком на шляху до своєї цілі. Тобто, чим більше ви дізнаєтесь, чим більше ви читаєте чи приділяєте зусиль, тим більше впевненості в певній сфері ви отримуєте. Ви ж як вперше, умовно, та, я як вперше сіла на коня, я ж не була впевнена, що я поїду. Мені треба були роки, щоб почуватися себе впевнено. Так само і з кожною справою. Більше впевненості буде лише тоді, коли більше часу приділяти певному питанню. Насправді, навколо нас є дуже багато можливостей. От поки ви не зосередите свою увагу на виконанні певного завдання, не сфокусуєтесь, то ви не будете помічати ті можливості, які існують навколо, ту підтримку, яку вам можуть надати інші люди. Тому, насправді, коли ви визначаєте свою ціль, ви вже дивитесь, що ви можете зробити, щоб її досягти, яких людей залучити, кому що делегувати, які курси пройти чи що вивчити. Тому навколо вас є завжди багато можливостей, просто сфокусуйтесь на вашій цілі і не розпорошуйте свій фокус. Шукай свій власний шлях, не потрібно дивитися на інших людей, на те, як вони досягли своєї мети, і просто необдумано копіювати їхній шлях. Ви ніколи не досягнете того ж успіху, просто копіюючи кроки іншої людини. Тому і не працюють автобіографії, ось ці книжки про стартапи, тому що, повторюючи кроки тієї ж компанії, ви не зможете досягти успіху у власній сфері, тому що змінились обставини, інша обстановка, інші вимоги і потреби суспільства. Тому не варто зациклюватись на тому, що роблять інші, і просто без аналізу копіювати їхній шлях. Також не варто слухати людей, які нічого не досягли в тій сфері, до якої ви прагнете, в якій прагнете розвиватися. Тому, коли хтось вас критикує, запитайте себе, ця людина взагалі експерт, вона щось знає про цю сферу, про це питання? Чи є якісь докази, що вона така суперрозумна і може тут нас критикувати? Критика, хейт, вони будуть завжди. І дуже часто вони йдуть від людей, які нічого не роблять в цьому житті, які просто сидять на місці, і їм немає що робити, як на те, щоб Приділяти свій час тому, щоб критикувати інших. Тому не зупиняйтесь. Звичайно, конструктивна критика важлива, але від людей, які є експертами, які вже мають певний досвід, який вам може допомогти. Але це не критика від диванних експертів, тому старайтесь просто пропускати її мимо вух. Таке цікаве правило: робіть те, що вас лякає щодня. Ну, наприклад, ви хочете бути більш впевненою собі людиною і підходити без проблем, комунікувати з людьми. Ви можете почати з того, що ви зробите комусь комплімент, або познайомитись з кимось в кафе, або просто, якщо тяжко починати з цього, ви підете самі в книгарню, наприклад, і будете просто спостерігати за обстановкою. Тобто робити те, що вам не властиво, по чуть-чуть розширювати свою зону комфорту, щоб потім досягти цієї цілі, яку ви перед собою поставили. Також проаналізуйте, як ви витрачаєте свій час. Я вам наведу дуже прикольну вправу, як можна розрахувати, яку кількість годин вільних ви насправді маєте протягом тижня. Беремо кількість годин, які в нас є в тижні, віднімаємо кількість годин, яка нам потрібна на сон, на роботу, на якусь рутину, на приготування і на їжу. І дивимось, скільки в нас є вільного часу. І ви здивуєтесь, наскільки насправді ця цифра може бути великою. І проаналізуйте, куди ви витрачаєте свій час. Дуже важливо виділяти час, коли ви не робите нічого, крім планування, крім якоїсь рефлексії, продумування того, що ви хочете насправді, коли ви мрієте, фантазуєте, плануєте. Ви можете також делегувати частину своїх задач комусь, щоб у вас залишався час на насправді важливі речі. І дуже прикольне питання, яке я собі задаю. От уявіть, що вам уже, ну, років так сімдесят-вісімдесят, от про що ви будете шкодувати? От поверніться думками на той момент, де ви є зараз, і подумайте про те, чи задоволені ви були тим станом речей, які є зараз. Чи задоволені ви своїм життям? І чого б вам бракувало для справжнього щастя? Можливо, варто піти на ризик, можливо, варто щось змінити, можливо, варто з кимось познайомитись або наважитись і прийняти рішення, яке може змінити ваше життя. Може на краще, а може на гірше. Але ви не дізнаєтесь, поки ви не приймете це рішення, а отримаєте більше тривоги під час того, як ви будете сумніватись. Тому ця вправа дуже корисна, і я часто уявляю себе вже такою старенькою бабуською, яка подорожує світом і знімає свій бложик, яка буде думати про ось це минуле і задавати собі запитання, чи задоволена я тим, що я роблю? Чи отримаю я більше задоволення, коли я ризикну, ніж коли я не спробую? Про що я буду шкодувати? Також важливими є звички. Ви знаєте, і це дуже банально, скільки є вже відео і матеріалів про те, як формувати корисні звички. Від мене ви почуєте лише одне – не беріться за все одночасно. Тому що дуже важко так себе відразу зламати і почати бути суперпродуктивним, не прокрастинувати. Це просто неможливо. Ви вигорите і просто почнете жити як і далі, думаючи, що правила не працюють. Вони працюють, але одна поправочка. Просто візьміть одненьку звичку, невеличку, яка не займе вас багато часу. Наприклад, прочитати сторінку в день. Ну, це вже буде вам великим плюсом до того, щоб сформувати собі звички. Ви кожен день будете собі доказувати, що ви можете, що це не так і складно. І з кожним таким днем вам буде додаватися впевненості і буде хотітися знову додавати якісь звички у свою рутину. Ну і останнє, ніколи не здавайтесь. Якщо ви маєте ціль, неважливо, скільки разів у вас не вийшло, неважливо, скільки разів ви чули критику в свій бік. Ви повинні просто рухатись до своєї мети, навіть коли складно, навіть коли є відчуття, що це не для вас, що у вас недостатньо розуму чи недостатньо можливостей. Можливості з'являться, якщо ви не перестанете здаватись і якщо у вас буде ця ціль у вашому фокусі. Тому що якби не було перешкод, всі з нас би були успішними. Але успішними будуть тільки ті, які не здаються. Таке бачення своєї цілі, чіткий план дій і дисципліна до виконання допоможуть вам досягти бажаного. Звичайно, я не виключаю цю гнучкість, коли у вас міняються цілі, міняються цінності, і це окей змінювати свої цілі або переносити їх в колоночку неактуальні. Але якщо ви вже собі обрали напрям, рухайтесь до цього напряму, коригуйте його, змінюйте за потреби. Але якщо ви визначили свою ціль, то зробіть просто максимум, який від вас можливий, щоб ви собі сказали: все, я зробив чи зробила максимум, я не можу, тому що я вже перевірив всі способи і ніякий не працює. То мені здається, що навряд чи ви перепробуєте просто всі способи. Тому не здавайтесь і йдіть до вашої цілі. Це були десять моїх кроків, які допомагають мені в тяжкі моменти і тоді, коли я думаю, ризикувати чи не ризикувати. І все-таки я частіше обираю ризикувати. Але кожен ризик має бути трішки зваженим, і тому я перед цим часто прописую собі, що я буду робити, якщо не вийде, а що я буду робити, що вийде. Це теж важливо, бо багато людей бояться. В кінці кожного відео я буду радити книгу, яку можна прочитати і яка вам допоможе, наприклад, трошки більше дізнатися по темі відео або просто розширити ваш кругозір. Сьогодні це книга «Йди туди, де страшно». Вона дуже прикольна, моментами банальна і крінжова, але все ж таки раджу прочитати, тому що автор собі поставив цілі за рік стати жокеєм без підготовки, стати рекордсменом з фрідайвінгу. І це дуже цікаво спостерігати за тим, як в нього це вдається, які думки виникають під час цього шляху, які емоції він переживає. І ви побачите, що ви насправді не одні, не наодинці своїми емоціями, страхами і дискомфортом. Дискомфорт буде завжди, але важливо долати цей дискомфорт, щоб він з часом став для вас комфортним. Тому що зміни можливі лише тоді, коли ви долаєте якісь незручності, дискомфорт, долаєте свій страх і просто не здаючись, йдете до своєї мети. Тому не здавайтесь і рухайтесь вперед. Ну і не забудьте поставити коментар і вподобайку.